Маленька-маленька практика. От. Спробуйте на декілька секунд. От, наприклад, зараз відчуваємо сум. Щось таке, якийсь образ можете згадати з свого минулого, щось сумного. Можна не сильно заглиблюватись. Головне просто зараз відчути це. Неважлива глибина. А зараз відчуваємо радість. Зараз відчуваємо гординю. Гордість. Зараз відчуваємо зневагу. Зараз відчуваємо екстаз. Ейфорію. Хто не знає різниці, не треба. <laughs> Все то хорошо. Зараз відчуваємо спокій. І що це за карусель, коротше? Неважливо, наскільки вдалося зараз зануритись в ці відчуття. Навіть не важливо, чи ви спробували, але коли спробуєте, у кожного вийде якось. Саме головне, що це можливо, що можливо наміром, навіть через ум, сформувати свій стан. Просто наміром сформувати свій стан. Це не просто вау. Що це взагалі означає? Це просто, просто, просто. А ще, що не менш важливо, а для когось, можливо, і більш важливо, це можливість наміром, думкою вийти із стану. Вийти з одного стану і війти в інший. Наміром своїм просто вимкнути той стан. І це не так просто, хтось скаже, обставини давлять, там то все, не дають можливості. Ой. Я найголовніша для себе обставина. Всі решта обставини йдуть лісом. Хто скаже, що для нього головніше щось інше, там, що завгодно можна придумати, там, сім'я, ну, наприклад, і ще багато, не буду зараз тригерити на цю тему. То я скажу, що це цілий клубок за цим стоїть. Від лицемірства до <clears throat> самообману, банально нечесності з собою і так далі. Зануртесь на свою глибину і відчуйте це, що крім вас ніхто для вас не має цінності. Це не одразу дається, тим не менше, всі там будуть, сподіваюсь, і бажаю вам цього. Отже, повернемося до наших станів. Наші відчуття транслюють цей стан, показують, ми відчуваємо свій стан через відчуття. І це ми можемо сформувати своїм наміром. Ми лише забуваємо про це, про цю свою суперздатність, супервміння. Ми забуваємо, коли залипаємо в сценарії, коли нас захоплюють ці емоції, ці відчуття, і саме головне, захоплює сценарій. І ми якби як білка в колесі крутимось, крутимось, не даємо можливості зупинитися собі, щоб відчути себе, щоб зрозуміти, так, може вже досить, я просто виходжу звідси, якщо це просто такий, просто тотальний злив моєї енергії. Або ж, якщо це для мене ще має цінність, я просто шукаю можливість вийти. Логічний, без, ну, скажімо так, не карколомний, не катастрофічний <laughs> вихід із сценарію, із залипання. Просто зупинившись, такий стоп, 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 ні, ні, давай йдемо, я йду іншою дорогою. Так, я пройду, наприклад, цей сценарій, тільки по-іншому, по-своєму, а не так, як мене виводять на які емоції і так далі. Коротше, так от дивлюсь назад, це сьогодні зранку мені таке знайшло. Так от дивлюся, ну банальна ж річ, настільки зрозуміла, настільки банальна, ну яке воно все банальне, настільки глибоке, що просто вау.